Бібліотека десять тисяч книг. Я бачу її вперше. Техніка виривання вісця, техніка роздроблення корінного зуба, техніка колюче ікло, техніка брехливого зуба мудрості, техніка проникнення іклами. Тут є всі техніки, які я хотів вивчити в минулому житті. У сім'ї Баскервіль заборонено вивчення техніки вище четвертого ікла дітям з непрямих ротів. Щоб впевнитися, що гонча не покусає свого господаря, минулі патріархи встановили таке правило. Це воно. Це та техніка, яку просив вивчити Х'юго. В минулому житті я мріяти не міг про таку можливість. Думаю, він це дозволив, бо думав, що я що ця техніка надто складна для восьмирічної дитини. В минулому житті був період, коли я присвятив себе вивченню теорії від першого до четвертого ікла. Це дозволило мені прогнозувати, якою є теорія для п'ятого ікла. Після малювання четвертого ікла я зупинив потік мани, тому в мене не виходило зробити п'яте ікло. Техніка меча сім'ї Баскервіль. Кожен рівень визначається кількістю іклів. Під час малювання навколо меча формується червона аура. Мені не цікава ця техніка. В цій бібліотеці є дещо набагато цінніше, ніж ця книга. А, молодий майстер Вікер. Ви вже закінчили? Найцінніші техніки знаходяться у глибині бібліотеки. Можливо, ви щось забули, ми можемо вам принести. Не потрібно, я зробив тут все, що хотів. Так швидко? Ви можете пробути тут довше. Я перегляну інші рукописи перед тим, як піти, тому ви можете зайнятися своїми справами.
Там нічого, крім рукописів. На його місці я пішов би глибше у бібліотеку. Напевно, через свій вік він не розуміє цінності книг. Хай думають, що хочуть. Вони самі не знають, що між цими запиленими рукописами прихований справжній скарб. А, ось він. Приховані ікла. Приховані ікла саме те, що мені потрібно. Рукопис, що описує техніку першого ікла, його не читають навіть діти сім'ї Баскервіль. В ній відсутня частина сторінок, через це її віднесли до категорії «непотрібні». Але мені відома справжня цінність цієї книги. В минулому житті я був частиною загону, якому було доручено досліджувати гору Ле Роуд ет Ле Нойр. В одній із печер ми знайшли рукопис, всього одну сторінку, написану почерком сім'ї Баскервіль. Після того, як Х'юго прочитав цю сторінку, він наказав знайти книгу, з якої її вирвали. В книзі «Приховані ікла», написаній одним з праотців клану Баскервіль, детально описувався спосіб досягнення десятого ікла. Втрачаючи розум, Х'юго відправив своїх гончих, щоб знайти решту сторінок. Дізнавшись, що вони знаходяться на території шести великих кланів, Х'юго оголосив війну тим, хто опирався. Безліч гончих були принесені в жертву заради забаганки Х'юго. Ми змогли знайти всі сторінки. А нагородою за все це було гарна робота. Дурне життя. Х'юго подолав стіну семи ікла та зміг досягти дев'ятого ікла. Тим, хто збирав ці сторінки, був я. Я ще досі пам'ятаю все, що було в них написано.
Причиною, чому я не зміг подолати стіну четвертого ікла, було незнання решти книги. Перший крок десятого ікла дуже схожий на перший крок першого ікла. У момент демонстрації агресії витягніть меча та робіть кругові рухи. Не дивно, що люди вважали цю книгу непотребом. На перший погляд вона наповнена різноманіттю та дурнею. Але якщо додати вирвані сторінки, вона відразу наповнюється контекстом, немов пазл. В кінці минулого життя я досягнув найвищого рівня технік четвертого ікла. Але сьогодні я стану набагато сильнішим. Цього достатньо. Я читав весь день. Мені вдалося запам'ятати книгу від А до Я. Я не відчуваю лицарів, напевно, вони пішли. З таким тілом досягти сили десятого ікла неможливо, але сила п'ятого ікла цілком можлива. Перше ікло сім'ї Баскервіль. Друге ікло. Третє ікло. Четверте ікло. Перед смертю у мене було жалюгідне життя. Великими зусиллями я здобув найвищу оцінку в академії. Незважаючи на мої досягнення, головний дім зневажав мене. Через цю зневагу я не міг досягнути п'ятого ікла. Ні за що не проживу таке життя знову.
Це було складно. Але я зміг намалювати п'яте ікло. Серце Вікера наповнилось теплом, він був настільки радий, що ледве не плакав. Тут є меч. Вперше в історії сім'ї Баскервіль нащадок роду Ван досягнув п'ятого ікла. Рівні сили володіння меча. Перше магічне коло – низький майстер меча, перше коло – Баскервіль, друге магічне коло – середній майстер меча, друге ікло – Баскервіль, третє магічне коло – вищий майстер меча, третє ікло – Баскервіль, четверте магічне коло – низький експерт меча, четверте ікло – Баскервіль, п'яте магічне коло – середній експерт меча, п'яте ікло – Баскервіль, шосте магічне коло – вищий експерт меча, шосте ікло – Баскервіль, найвищий експерт меча, сьоме магічне коло – володар меча і сьоме ікло – Баскервіль.